Всім привіт, вітаю! Назбиралось трішки порожніх баночок, тому хочу їх викинути, покажу вам перед цим і розкажу свої відгуки. Так, ну давайте починати. Значить, Перволю таки закінчився, засіб для прання шерсті і делікатних тканин сподобався. Я завжди купую такі засоби конкретно для цілей прання шерсті. Ну, делікатні тканини інколи я перу і звичайними порошками, а от саме такі джемпера, светрики свої, якісь там у мене платтячка такі є зимові, то я, звичайно, перу тільки от такими засобами. І саме купую в рідкому вигляді, тому що в порошках мені, ну, не дуже подобається, мені здається, що вони якось погано вистіруються. Так, закінчився от ще й такий засіб. Це господарське біле рідке мило, Друг, 1 літр, дуже-дуже гарний засіб. Я його використовувала в основному для прання. І ви знаєте, він прекрасно пере. За літр я купувала, здається, 75 гривень. Потім я вам розповідала, що на Укрпошті цей засіб коштував 60 гривень, але він зараз зник. От заходжу на Укрпошту і вже його не бачу. А засіб дуже гарний, вірніше, це, ну, будемо називати рідке господарське біле мило. Тут приємний аромат конвалії. І, ну, взагалі супер, супер, мені дуже сподобалося, можу вам порекомендувати. Вже не пам'ятаю, в кого вперше я побачила це мило в оглядах. Чесно, от не пам'ятаю. Дякую, <laughs> дякую, дівчата, що познайомили мене з таким милом. Зараз буду ще дивитися, де воно є в продажу, буду обов'язково повторювати і вам рекомендую. Ну, я ще раз повторю, конкретно цим милом стирала. Просто супер. Так, от такий освіжувач повітря, Брісал. Тут у нас якісь цитруси йдуть. Ви знаєте, от куплю дешевий освіжувач повітря, і спочатку ніби нічого, але потім, от тут ще він є, і так його тут багатенько, але в мене постійно ламається от ця пшикалка. Або зовсім нічого не видавлюється, або видавлюється якась піна. Ну, тут конкретно в цьому випадку зовсім, зовсім нічого не працює. Я не знаю, що це робиться таке, але дуже часто в мене саме от такі дешеві освіжувачі повітря, ну, от так <laughs> завершують свою роботу. Тому вже скільки я раз казала собі, що купи краще дорожче, ну, зате буде працювати. Ну, а тут от так. Як та якась, як то кажуть, рулетка. Повезе чи не повезе. На цей раз, ну, не дуже повезло. Так, зуб ополіскувач показувала вам, активний захист. Тут у нас іде, значить, жасмін і білий чай. Ополіскувач сподобався, але сам оцей смак білого чаю і жасміну трішки-трішки солодкуватий. Хотілося б більше такої, ну, якби, свіжішого смаку. От м'ятки такої, свіжої м'яти. От, так, по дії мені сподобався, але от, ще раз повторюю, цього не було такого гарного, освіжуючого, як кажуть, присмаку. Можу порекомендувати. Зверніть увагу, дівчата, на от цю фірму українську «Зуб». Так, що це в мене закінчилось? Термальна вода, живлення та сяйво. Це Image Cosmetic, це мені дарувала моя подруга. Влітку використовувала як термальну воду, а зараз от взимку, в холодну пору року, вже добивала як тонік. Просто протирала обличчя і, ви знаєте, гарно працював, мені подобалось, 250 мл. Ну, майже-майже без аромату. От. Ну, але непогано, непогано працює і як водичка, і як тонік. Так, ну тепер, мабуть, покажу серветки, хоча я вже їх так і не показую дуже, але друзяки для діточок, я вам говорила, купувала в Просторі. Тут іде з ромашкою, гарні серветочки. Ну, хотілося б, щоб трішки вони були більшого розміру і такі вони були, ну, тоненькі. Оці для дітей 24 серветки з АТБ непогані, непогані, гарно їх брати в сумку. Особливо, знаєте, коли ви йдете з дітками десь на прогулянку, то щоб багато з собою там не нести, тим більше, якщо ви не берете вже коляску з собою, а <laughs> все тягнете в руках, то такі от серветочки поклали, 24 штуки, гарна упаковка і непогані серветки. Це серветки для прибирання будинку купувала в Ашані, вони коштували, здається, до 40 гривень, це точно, 40 штук. Ну, брала їх на заміну таких от серветок універсальних, які я зараз купую в фармасі. Знаєте, трішки хотіла зекономити. Ну, непогані серветки, вони мали приємний аромат, добре справлялися з брудом, але розмір мені не сподобався. Вони по розміру якісь малуваті були. Тут навіть не знаю, чи десь написано, який розмір. Не бачу. Але Хотілося, щоб, ну, якось він був більше, тому що приходилось інколи брати не одну серветку, а дві, щоб очистити поверхню. В основному я такі серветки використовую або для унітазу, для швидкого очищення, або для підвіконь. Коли поливаю квіти, обов'язково беру з собою ці серветки і протираю підвіконня. Тут був приємний такий цитрусовий аромат. Так, ну і тепер <clears throat> хочу показати трішки таких порожніх баночок. Це продуктові. Не раз уже вам показувала от такий напій здоров'я тонус. На цей раз це був женьшень і корінь женьшеню і цикорій 50 грам. Такі напої я купую в Новусі, вони бюджетно коштують 16-17 гривень, 15, ну, дивлячись, який тут наповнювач. Так, трішки нас перебили, вибачте. Тонус напій здоров'я рекомендую, купую в Новусі. Дуже приємний, ну, трішки після нього хочеться пити, ну це конкретно для мене, тому п'ю його в основному з молоком, ну так як і каву. От, але ну, стараюсь так брати не дуже багато, ну, я маю на увазі кількість заварювати не дуже багато, ложку, там чайну ложечку невеличку і все, тому що якщо більше, то, ну, дійсно якось сушить цей напій. От. Ну, звичайно, після кави теж сушить, правильно. От, тому от п'ємо таку каву. Дуже подобається кава старого Львова, сніданкова, купую в зернах і останнім часом купую в Аврорі. Хороша ціна, хороша кава, якраз те, що ми любимо, вона не міцна, така дійсно сніданкова, така приємна, м'яка, без кислинки я люблю. І, ну, подобається. Дійсно, такі гарно обсмажені зерна, не пересмажені, саме головне, така середня обсмажка. Дуже подобається, тому буду ще не раз купувати. І хто мене дивиться, той знає, що вже, ну, не раз я вам показувала цю каву і в покупках, і в порожніх баночках. І наостанок хочу показати вам от такий рослинний сироп Інтелан. Я його, <laughs> можна сказати, підглянула на каналі Інни, канал Інна Я. Привіт тобі, Інтелан, вона рекомендувала отакий сиропчик. Він іде у нас стимулятор активності мозку. Покращує пам'ять, зменшує втому, покращує концентрацію. Сироп 120 грам. Ну, от, зробіть скріншот, зупиніть відео, почитайте. За цим сиропчиком мені прийшлось так побігати, тому що Він дуже рідко появляється в аптеках, ну, по крайній мірі, от в Києві його, ну, немає так, щоб він був в кожній аптеці. Частенько, так, знаєте, замовлю, і потім мені телефонують, що от або нема, або закінчився, або коли з'явиться, то мені повідомлять. Ну, так, знаєте, побігала я за ним. Сестра в Черкасах теж хотіла купити, але так і не купила його, тому що немає. Такий сироп навіть не розумію, або він дійсно користується популярністю, або просто його, ну, не закуповує кожна аптека. Рахує, що це такий сироп, ну, який, ну, не дуже будуть купувати. Але він дійсно хороший, і на смак хороший, і по дії хороший, дуже гарний тут склад. Тому от ми пропили з чоловіком. Ну, єдиний мінус це, що він дуже швидко закінчується. От, пропили, тепер от знов я буду купувати його обов'язково і вже, може, навіть візьму не одну, а то і дві <clears throat> штуки. Але він, ну, ще раз повторюю, що можна сказати, що не скажу, що він і дорогий, але не скажу, що і дешевий, так? Тому що десь біля 160 гривень, здається, от я купувала його за цю <clears throat> баночку 120 мл. От, то, ну так, все відносно в нашому житті зараз. Хтось скаже дешево, хтось скаже дорого. От, але ж хочеться, щоб все-таки було дешевше. Але такого, мабуть, вже не буде <laughs> в нашому житті. Ну, але можливо, все можливо. Так, ну от і всі мої на сьогодні порожні баночки. Зараз буду їх викидати. Дякую, що слухаєте, дякую, що пишете коментарі, підписуєтесь. Надію, що мої отакі відгуки комусь корисні, цікаві, інформативні. Хтось щось цікавеньке дізнається і бере собі на замітку. Миру вам всім, здоров'я, хороших вдалих покупок, гарного настрою і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.